Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Вже менше двох тижнів до початку навчального року. Напередодні однією із основних тем, що обговорили на нараді у кабінеті голови Надвірнянської Р Д А, стала реформа старшої школи. Яка її мета, чим вона корисна та про що йшлося на засіданні, далі у сюжеті. У Надвірнянській Р Д А обговорили реформу старшої школи. Нарада відбулася за участі голови Р Д А, голів громад, представників відповідних служб та освітян. Про те, які зміни відбудуться у освітянській галузі у зв'язку з реформою старшої школи, розповів директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської О Д А Віктор Кімакович.
Реформа старшої школи, вона передбачає, що ті діти, які пішли в нову українську школу у двадцять сьомому році, вони перейдуть у десятий клас. Відповідно, навчання буде проходити в професійно-технічних коледжах і навчання буде проходити в, по-різному називають, академічних коледжах, академічних ліцеях, профільних ліцеях, де діти зможуть отримувати поглиблені знання і готуватися у своїй освітній траєкторії до вибору своєї професії. Тобто ті, хто будуть в майбутньому медиками, вони зможуть поглиблено вивчати математичні дисципліни, природничі дисципліни, а ті, хто захочуть бути, наприклад, перекладачами, зможуть поглиблено вивчати мову. І тому е, створення таких закладів буде проходити в нашій області, там є відповідні вимоги, і сьогодні ми зібралися з громадами, щоб обговорити майбутню мережу і всі технічні питання, які ми зможемо е, зробити за цей час, щоб у двадцять сьомому році розпочати навчання в нових умовах.
Спростити навчальний процес, щоб діти могли зосередитися на тільки потрібному – одна із функцій реформи.
Йде мова про те, щоб зняти з дітей навантаження, а зробити навчання комфортним, щоб вони не було цього репетиторства, яке ми бачимо, не було зайвих предметів, а діти вчили ті предмети, з якими вони будуть рухатися в майбутньому по життю, у своїй вибраній галузі.
Чимало питань та пропозицій було обговорено. Зі слів пана Віктора, цей процес неминучий.
Варто звернути увагу на те, що це неминуче буде, і нам потрібно просто підготуватися, щоб перехід був комфортний як для дітей, тому що це перехід і на дванадцятирічне навчання, так і для батьків, і так для місцевих громад, і для викладачів. Та, неминуче, що реформа у двадцять сьомому році діти, які перейдуть з дев'ятого класу, вони змушені піти в десятий клас, вчитися по нових підручниках, нових умовах, нових приміщеннях, і, і ми повинні це забезпечити.
Окрім питання освіти, велись дискусії щодо безпеки під час освітнього процесу. На цій темі зосередив увагу голова Надвірнянської Р Д А Петро Хмельовський.
Ну, ми сьогодні мали нараду з освітянами в районі.
Запрошений був директор департаменту освіти і науки Віктор Євстахович. Обговорювали реформу профільної середньої школи. Але я скажу, що дуже багато сьогодні було питань, пов'язаних з безпековими питаннями в школах. Чому? Ми розуміємо, в який ми час живемо, війна і е, укриття в школах е, е, надзвичайно важливі. Ми сьогодні проговорили по кожній громаді, по кожному навчальному закладі, які є проблеми. Постараємося їх до завершення, до початку навчального року вирішити. І дуже важливо, що ми хочемо, щоб в кожній школі діти почували себе і батьки почували, що їхні діти в безпеці. Тому був сьогодні були представники ювенальної поліції, вони доповідали на сьогоднішній день, в яких школах обладнана протипожежна сигналізація, в яких немає і, і які плани по її впровадженню. Також ми бачимо, що суттєві зміни є в школах, школи вкладають кошти кожній фактично громаді для того, щоб все-таки забезпечити не тільки навчальний процес, а й безпеку під час проведення навчального процесу.
На нараді було заслухано і представників відповідних служб, а саме Де Ес Ен Ес та ювенальної поліції. Заступник начальника Надвірнянського районного управління Ге У Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області Роман Кацуляк розповів про забезпечення пожежної безпеки на території Надвірнянської Те Ге у закладах освіти.
Надвірнянська територіальна громада знаходиться вісімнадцять закладів загальної середньої освіти, одинадцять закладів е, по, щодо обладнання. Значить, е, з них обладнано автоматичною пожежною сигналізацією тільки два заклади. Хотілося б, щоб цей, так, щоб цей напрямок е, брав свій е, розвиток і в якому плані. От зразу підказую, зрозуміло, що зараз тяжкий час, кошти йдуть на різні першочергові забезпечення, але, наприклад, громада може реалізувати якусь, ну, програму, розділити її на, там, на три-чотири роки по забезпеченню пожежної безпеки того чи іншого навчального закладу і кожного року частинами фінансовувати для реалізації там цього проекту.
Представником поліції було озвучено прохання про оновлення паспортів навчальних закладів.
Службу нести будуть дванадцять працівників служби освітньої безпеки, це в закладах освіти на постійній основі. Всі інші заклади освіти будуть охоплювати працівники ювенальної превенції, а також працівники, які будуть нести службу і забезпечувати охорону публічного порядку під час і до навчальних, навчальних занять. Значить, працівники ювенальної превенції фактично вже сьогоднішнього дня беруть участь у складі комісії по обстеженню в закладах навчальних, навчальних і будуть визначати, чи є ті чи інші проблемні питання. Що стосується, до мене є прохання до керівників закладу освіти, це оновлення паспорту безпеки. Станом на сьогодні ми, як і з керівниками освіти, так і з керівниками закладу освіти тримаємо тісну співпрацю. Проблемних питань, таких, що стосується безпеки, у нас немає. Якщо виникають у нас mm-hmm. питання, ми в телефонному режимі Додатково виїжджаємо на місце події, усуваємо той чи інший недолік вже на місці і вирішуємо таке питання. Яких таких питань проблемних, щоб було на території району, станом на, на цей час на сьогодні немає.
Розпочались підготовчі роботи щодо будівництва сучасного багатопрофільного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я. Про це повідомила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Детальніше у відео прес-служби очільниці області.
Ми сьогодні маємо велику нараду, де запросили всіх голів територіальних громад, наших медиків Прикарпаття, тому що нарада присвячена надзвичайно важливому питанню реабілітації. Всі добре знають, що від початку повномасштабного вторгнення наша область Прикарпаття зараз активно працює, щоб логістично побудувати у всіх куточках нашої області реабілітаційні центри. Тому що це про здоров'я наших хлопців і дівчат, які захищали нас на фронті, які зробили все для того, щоб зберегти Україну і нашу державу. Тому сьогодні важливе завдання на всіх – об'єднати зусилля. Я завжди роблю такі зустрічі, наради, тому що в цьому випадку дуже об'єднуватися важливо, що ми могли створити якісну медицину для тих людей, які сьогодні потребують як медичних послуг, так і реабілітаційних послуг. Хочу зазначити, що дуже багато спільними зусиллями вдалося зробити. Це є двадцять чотири сьогодні медичні заклади нашої області надають реабілітаційну допомогу. Ми вже маємо сімнадцять стаціонарних реабілітаційних центрів, де проходить стаціонарне лікування і відкрито в області п'ятсот вісімнадцять ліжкомісць. Колосальна робота, яка об'єднала кошти державного бюджету, обласного бюджету, кошти територіальних громад і кошти наших донорів, які долучалися і продовжують долучатися до цієї важливої, надпотрібної справи під час війни і навіть після закінчення війни ми потребуємо реабілітації особливо, тому що дуже багато поранень, дуже багато повернень хлопців після бойових поранень. І також, аналізуючи статистику наших медиків, ми бачимо, що після інсультів, Остап Іванович більше розкаже, багато є також потреби в реабілітації. Але сьогодні перед початком наради ми приїхали і бачимо, що вже розпочалися підготовчі роботи. Хочу зазначити, будівництво ще не розпочалося, це підготовчі роботи. Зараз готується для того, щоб розпочати будівництво великого нового, нове будівництво сучасного багатопрофільного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я К Н П «Обласна клінічна лікарня Івано-Франківської обласної ради».
Я хочу зазначити, що вже бюджет направлено сто мільйонів гривень на цей рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому зараз дуже важливо якісно, ефективно працювати, щоб освоїти ці кошти. І далі, якщо буде потреба, ми будемо звертатися, тому що попередньо була нарада з міністром охорони здоров'я Віктором Кириловичем Ляшком. Якщо ми встигнемо освоїти кошти, кошти також держава буде продовжувати нам надавати. Перших сто мільйонів гривень ми вже маємо. Тому хочу сьогодні подякувати особливо нашому президенту Володимиру Зеленському. Розуміємо, наскільки зараз складний час, але увагу президента до реабілітації, до медичних закладів. Нагадаю, що ми відвідували, пам'ятаєте, Остап Іванович, обласну клінічну лікарню, Володимир Олександрович відвідував наших захисників і захисниць, і тоді ми саме розглядали питання будівництва у Івано-Франківську такого надпотужного реабілітаційного центру. Чому це важливо? Важливо, щоб всі люди отримали послуги в нас, в нашій області, щоб вони не їхали в інші області. Тому ми стараємося, щоб таку мережу реабілітаційних центрів побудувати у нас на Прикарпатті. Я е, хочу зазначити, колеги, що з обласного бюджету виділені були кошти чотирнадцять мільйонів сорок вісім тисяч вісімсот гривень на проектно-кошторисну документацію. Ця документація вже на сьогодні завершена і ми маємо початок таких підготовчих робіт. Станом на сьогодні роботи по Пе Ка Де готові, завершені і отримано позитивний експертний висновок. Проект включає в себе будівництво реабілітаційного центру, надземного паркінгу з підземним укриттям та готелю сімейного типу. Я зараз попрошу керівника департаменту пана Романа Дунича, би він більше розказав з точки сторони будівельників, як це будівництво буде втілюватися в життя. Я тільки хочу зазначити, що загально, згідно кошторисних даних, весь бюджет становить один мільярд двісті шістдесят вісім мільйонів чотириста сорок сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять гривень. Це досить е, великі кошти, але сьогодні хочу зазначити, коли з цілої України на Прикарпаття приїжджають наші воїни, тут лікуються, тут проходять реабілітацію, ми бачимо гостру е, потребу і бачимо збільшення е, потреби людей в реабілітації. Е, Це будівництво буде передбачати дві черги. Перша черга, якщо рахувати, аналізувати по коштах, один мільярд п'ятдесят дев'ять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні. І друга черга двісті дев'ять мільйонів двісті дев'ятнадцять Тисяч гривень двісті п'ятдесят дві гривні. Першою чергою будівництва передбачається реабілітаційний центр, захисну споруду цивільного захисту, паркінг і зовнішні мережі. Що стосується другої черги будівництва, то це готель сімейного типу та благоустрій навколо цієї споруди. Наші хлопці і дівчата приїжджають з цілої України не самі. Вони потребують також догляду, допомоги, опіки своїх родин, дружин. Тому дуже важливо, що з діточками приїжджають. Остап Іванович, дякую, що підказуєте. І нам потрібно також той е, готель, де будуть поселені родини. Тому це планується величезний комплекс такої реабілітації. Дуже хочеться, тому що Прикарпаття – це унікальний край, природні можливості кожен знає, красу нашої області, що Прикарпаття стало таким добрим центром реабілітації, відновлення і оздоровлення наших героїв, наших захисників, захисниць, родин героїв, родин загиблих героїв, а також військовослужбовців, родин безвісти зниклих і взагалі всіх людей, які постраждали від війни і які потребують реабілітації. Тому ми стартуємо, ми розпочинаємо і дай Господи Боже, щоб нам вдалося всім разом єдино звершити і щоб якнайшвидше тут було відкриття, тому що це сьогодні велика потреба є. Тривалість будівництва попередньо передбачено двадцять чотири місяці згідно з розрахунків проектно-кошторисної документації. Реабілітаційний центр, паркінг і укриття. Хочу звернути увагу на укриття. Ми розуміємо, що ми живемо під час війни, і укриття – це перша основа. Тому це перша черга, вісімнадцять місяців ми передбачаємо, і готель сімейного типу шість місяців. Я дякую всім, тому що кошти виділила на проектну кошторисну документацію обласна рада. Дякую депутатському корпусу, тому що це для нашого бюджету великі кошти, керівництву обласної ради. Дякую державі, міністру охорони здоров'я, тому що він опікується цим проектом. І постійно наради, які проводяться, то ми постійно доповідаємо про стан справ відповідно по реабілітаційному центру. Особлива подяка сьогодні Остапу Івановичу, вашій команді, всім медикам Прикарпаття, тому що ви робите найголовнішу роботу. Для нас сьогодні надзвичайно важливо, що медики нашої області надають високоякісну медичну допомогу.
Одна людина загинула, а двоє травмовані. Поліція Івано-Франківщини встановлює обставини аварій. Дорожньо-транспортні пригоди зафіксували у Заболотівській територіальній громаді, Коломийському районі та Поляницькій громаді. За цими фактами розпочато досудові розслідування. Детальніше у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Протягом минулої доби на території Івано-Франківської області трапилося три дорожньо-транспортні пригоди.
У одній аварії загинула людина, в інших двоє травмованих. Перша автопригода зі смертельними наслідками трапилася дев'ятнадцятого серпня близько чотирнадцятої години у селищі Заболотів. Попередньо поліцейські встановили, що тридцятисемирічний мешканець Надвірнянщини, керуючи вантажним автомобілем МАН із напівпричепом, рухаючись нерегульованим перехрестям, під час виїзду з другорядної дороги на головну здійснив наїзд на жінку-пішохода. Вона переходила дорогу у невстановленому місці. Внаслідок аварії сімдесятип'ятирічна мешканка громади від отриманих травм загинула на місці події. Водія вантажівки поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він керував автомобілем тверезий. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смертельні наслідки. Це є частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Інша автопригода трапилася цього ж дня у селі Мишин, що на Коломийщині. За попередніми даними слідчо-оперативної групи, тридцятисемирічний водій автомобіля Opel Insignia під час виконання маневру повороту допустив зіткнення з мотоциклом. У цей час тридцятирічний мотоцикліст, він місцевий житель, здійснював обгін транспортного засобу. Унаслідок аварії мотоцикліста з травмами госпіталізували до лікарні, поліцейські перевірили керманича легковика. На стан сп'яніння він керував тверезий, а в іншого водія відібрано зразки крові. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася вже у селі Поляниця цього ж дня. На місце події негайно прибули поліцейські, це слідчо-оперативна група та наряд патрульної поліції. Вони попередньо встановили, що двадцятичотирьохрічний мешканець Солотвинської громади, керуючи автомобілем Audi а шість, здійснив наїзд на сорокаоднорічну жінку, пішохода, це є місцева мешканка. Вона рухалася узбіччям проїзної частини дороги. Після того, як водій здійснив наїзд на жінку-пішохода, він, намагаючись залишити місце Д Т П, зіткнувся з іншим автомобілем, це є Toyota Corolla. Проте знову ж продовжив рух і допустив лобове вже зіткнення ще з одним транспортним засобом, це є Volkswagen Т чотири. Внаслідок аварії жінка-пішохід отримала е, тяжкі травми та була госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Поліцейські перевірили водія Audi а шість на стан сп'яніння за допомогою алкотестера Драгер, і результат виявився позитивний – один цілих шістдесят два проміли. Правоохоронці затримали водія в процесуальному порядку згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої прим один Кримінального кодексу України. За скоєне фігуранту загрожує покарання до восьми років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають усіх Неухильно дотримуватись правил дорожнього руху і в жодному разі не сідати за кермо на підпитку.
В Івано-Франківській ОДА відбулося засідання архітектурно-містобудівної ради. При управлінні містобудування та архітектури Департаменту розвитку громад та територій, дорожнього, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації відбулося засідання архітектурно-містобудівної ради. Під час засідання було розглянуто низку проєктів містобудівної документації, зокрема, зміни до генеральних планів сіл Стримба та Лоєва, Надвірнянська міська рада, суміщені з детальними планами територій, сім детальних планів територій, що передбачають розвиток житлової та громадської забудови, покращення інженерно-транспортної інфраструктури та впорядкування територій. Члени ради приділили особливу увагу відповідності проєктів вимогам чинного законодавства, будівельним нормам, принципам раціонального використання територій та необхідності врахування інтересів громади. За результатами обговорення надано рекомендації щодо допрацювання окремих проєктних матеріалів. Також підтримано рішення, реалізація яких сприятиме збалансованому просторовому розвитку територій та створенню комфортного середовища для мешканців області, повідомляє прес-служба голови Івано-Франківської ОВА. День Державного прапора України відзначається двадцять третього серпня. Надвірнянці ретельно до нього готуються. Складено програму урочистостей. Детальніше про це далі.
Надвірнянці в очікуванні державних свят. День прапора в Україні відзначається двадцять третього серпня. Синьо-жовтий стяг – це те знамено, з яким сьогодні у бій вступає українське військо проти окупанта. Управління культури і туризму запрошує надвірнянців та гостей міста разом відзначити День державного прапора України. О десятій годині на Майдані Шевченка розпочнуться урочистості. О десятій п'ятдесят на головній площі району відбудеться благодійний концерт духового оркестру Надвірнянського будинку культури. О сімнадцятій годині у міській зоні відпочинку заплановано благодійний концерт оркестру народної музики «Аркан» Сергія Орла Надвірнянського Це Ем Бе Ка. О дев'ятнадцятій годині у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука своїм співом радуватиме надвірнянців та гостей міста оркестр десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та струнний ансамбль «Дивертисмент» Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка.
Об'єднаємо серця у спільній молитві. У відпустовому центрі блаженного Симеона Лукача двадцять другого серпня відбудеться освячення новозбудованого храму. На церемонію приїде глава У Г К Ц блаженніший Святослав Шевчук. Подробиці далі.
Вже понад сім років у Старуні розвивається унікальне місце молитви та паломництва – відпустовий центр блаженного священомученика Симеона. Тут кожного дня лунає молитва за мир і за перемогу нашої батьківщини. Ось і настав той довгоочікуваний час освячення цього храму.
двадцять другого серпня сюди до Старуні приїде отець і глава нашої церкви, блаженніший патріарх Святослав, щоби разом з духовенствами і вірними з усієї України освятити наш величний собор на честь блаженного священомученика Симеона Лукача. Ця подія не просто про освячення чергової святині, ця подія про новий етап у розвитку цілого відпустового центру, який відтепер зможе приймати ще більше паломників з усього світу і з нашої рідної батьківщини України.
У переддень Дня Незалежності нехай це освячення стане передвісником перемоги нашого українського народу, а також миру на нашій багатостраждальній землі. Ми віримо, що Господь через своїх святих, через блаженного Симеона Лукача веде нас до свободи, до надії і до миру.
Запрошуємо до Старуні!
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося!